Це склад конфіскованих товарів Закарпатської митниці. Звідси забирають раковини, душові піддони та дзеркала рятувальники і прикордонники.
На сайті Закарпатської обласної військової адміністрації розміщена інформація про майно, яке може бути передане до тих чи інших структурних підрозділів, тобто інших установ і організацій. Якщо є дана потреба в даних матеріальних цінностях або транспортних засобах, ми безпосередньо звертаємося, ну, листом звернення, після чого відбувається засідання на підставі рішення Закарпатської військової адміністрації, де приймається рішення передавати дане майно. Сьогодні нами буде отримано матеріальні цінності в наступному чині. Це будуть раковини, дзеркала та душові піддони. Дані, дані матеріальні цінності, дані, тобто майно буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази підрозділів Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.
Отримуємо майно житлово-експлуатаційної служби. В даний момент воно буде перевозитися в загін, а далі вже за наказом, ну, скоріш за все, на схід, тому що там все необхідне. А саме ванни переносні, де можна їх буде скласти в польових умовах і використовувати. Далі отримували перед цим майно речової служби, також це все відправляли на схід. Тобто у нас воно тут не затримується, воно все віддається на нужди на передових.
Рятувальникам та прикордонникам передали конфісковані товари за рішенням Ради оборони області, розповів начальник управління адміністративної діяльності Закарпатської митниці Едуард Маляр. За його словами, це майно конфіскували ще у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках.
При перетині кордону громадянами України, які здійснюють е, певне перевезення своїх товарів, в декларації не вноситься той товар або інший. Якщо вони це здійснюють з порушенням, митниця вилучає, розміщає на складі до рішення суду. Після отриманого рішення суду про конфіскацію даного товару, він йде в реалізацію або ж на потреби Збройних сил. На потреби Збройних сил передається через Закарпатську військову адміністрацію. Тобто рішенням Ради оборони, відповідно до наказу командувача Збройних сил територіальних, вони витребовують від нас кількість товару або найменування товару, який у нас знаходиться, який може бути переданий для потреб Збройних сил. Після рішення Ради оборони йде виконання даного рішення на території області України, і ми передаємо цей товар.
Едуард Маляр каже, з початку повномасштабного вторгнення Закарпатська митниця передала Збройним силам України конфіскованих товарів на понад вісімдесят мільйонів гривень.
За період дві тисячі двадцять третього року це складала сума біля двадцяти мільйонів. Безпосередній товар, який був переданий на підтримку Збройних сил, це були транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, які були рішенням ОВА примусово відчужені. В минулому році також були тютюнові вироби передані Збройним силам України. Отримувачами є це обласний територіальний центр комплектування, Це безпосередньо військкомати, а також прикордонні загони Мукачівський, Чопський, Де Ес Ен Ес у Закарпатській області, а також інші військові частини, які знаходяться на території області та на території України.
чотирнадцятого вересня працівники Закарпатської митниці передали рятувальникам та прикордонникам товари на майже два мільйони гривень. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.